Вітаю в ефірі Hot News. Головне за останню добу в студії Вікторія Ляшевська. Верховна Рада Автономної Республіки Крим прийняла постанову про незалежність. На території півострова українське законодавство більше не діє. Часткова мобілізація. Національна гвардія України приймає добровольців. Вашингтон не визнає результати кримського референдуму. Євросоюз готує запровадити санкції проти Москви. Президент Росії Володимир Путін звернеться до федеральних зборів із заявою про приєднання Криму. На позачерговому пленарному засіданні Верховна Рада Автономної Республіки Крим прийняла постанову про незалежність. За неї проголосували 85 депутатів. Це означає, що на території півострова українське законодавство більше не діє. Крім цього, створено Центральний банк Криму, офіційні валюти – рубль і до 2016 року – гривня. А на московський час півострів планує перейти 30 березня. 96,77% виборців проголосували за приєднання до Росії, такі офіційні дані референдуму, який провела кримська влада, за результатами підрахунку 100% протоколів. Явка, за даними влади, також побила рекорди.
Количество участников общекрымского референдума, принявших участие в голосовании: 1 миллион 274 тысячи 96 человек, что составляет, соответственно, 83,10%.
Екс-очільник Меджлісу Мустафа Джемілєв заявив, що 99% кримських татар референдум проігнорували. За його оцінками, справжня явка на півострові не перевищила 30%. Святкувати перемогу, впевнені в результатах проросійські сили, розпочали ще з вечора. Україна, як і більшість країн світу, не визнає цей референдум. Ухвалити рішення щодо Криму у найкоротші строки пообіцяв віце-спікер Держдуми Росії Сергій Неверов. Також очікується, що президент Росії Володимир Путін звернеться до федеральних зборів із заявою про приєднання Криму. Тим часом Кримське відділення Комітету виборців України повідомляє про численні порушення на референдумі. Найперше – це величезні додаткові списки, в які люди могли внести себе прямо на дільниці за спрощеною процедурою. Натомість спостерігачі від СНД порушень не побачили.
Можно, конечно, проводить референдум очень грамотно и чисто. Ну, в европейских странах Шотландия идет по этому пути.
Можно идти, но в бывших союзных республик все идет как будто спонтанно. Спонтанно. Ну, наверное, различный путь к демократии.
В некоторых местах количество внесенных людей по-другому, как аномальным, просто не назовешь. Вот. Это касается, например, участка в Бахчисарае, где по состоянию на 14:00 было более 300 человек внесено при общей численности избирателей в 1500 человек. И вносили с нарушением процедуры, даже прописанной в этом положении. То есть по каждому случаю комиссия не принимала отдельного решения, не голосовала, люди просто писали заявление и получали бюллетени.
Тим часом МЗС Росії запропонувала федералізувати Україну та створити міжнародну групу підтримки з врегулювання гострої суспільно-політичної кризи в Україні. Пункти детально окреслені в офіційній заяві Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Зокрема, Росія пропонує закріпити нейтральний військово-політичний статус України резолюцією Радбезу ООН.
Этот документ полностью подтверждает эти планы, правда, он оказался еще более широким, чем даже то, что было написано. Но, тем не менее, основные позиции остались теми же самыми. Это Крым, это Юго-Восток, ну и, конечно, изменение власти в Киеве. Собственно говоря, все там это изложено. Ну и плюс еще дополнительные вещи. Подготовка новой конституции, которую пишут теперь в Кремле, разоружение украинского народа, ликвидация Майдана, ну и так далее.
В Києві пройшло позачергове засідання уряду, на якому обговорили питання збільшення фінансування української армії та поточна ситуація у Криму і на сході України. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк попередив про відповідальність для тих, хто намагається повалити державний лад в Україні.
Мы готовы к переговорам с Российской Федерацией. Но только такие переговоры не могут происходить под дулами российских автоматов. Крым – это территория украинского государства. Там находятся наши граждане.
Напередодні президент Росії Володимир Путін заявив у телефонній розмові з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, що референдум у Криму відбувся відповідно до норм міжнародного права. І це при тому, що він визнаний нелегітимним в Євросоюзі, Сполучених Штатах, Венеціанською комісією, Радою Європи та Конституційним судом України. Меркель та Путін також домовились скерувати в Україну нову моніторингову місію ОБСЄ.
Верховна Рада України ухвалила закон про часткову мобілізацію. За це рішення проголосували 275 народних депутатів із 308 зареєстрованих у сесійній залі. Також Рада виділила понад 7 мільярдів гривень для посилення обороноздатності України за рахунок скорочення витрат за іншими статтями. За словами секретаря РНБО Андрія Парубія, 20 тисяч людей зараз призивають до Національної гвардії України, а частковій мобілізації підлягають ще 20 тисяч громадян. Згідно з пояснювальною запискою до закону, необхідність ухвалення рішення про часткову мобілізацію обумовлена загостренням суспільно-політичної ситуації на Кримському півострові, захопленням російською стороною частини території Автономної Республіки Крим.
У зв'язку з різким ускладненням внутрішньополітичної обстановки, втручанням Російської Федерації у внутрішні справи України, зростанням соціальної напруги в Автономній Республіці Крим і місті Севастополі та відповідно до пунктів 1, 17, 20 частини першої статті 106, статті 112 Конституції України постановляю: Перше. Оголосити та провести часткову мобілізацію. Далі – мобілізація. Друге. Мобілізацію провести на території Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Донецької, Житомирської, Закарпатської, Запорізької, Івано-Франківської, Київської, Кіровоградської, Луганської, Львівської, Миколаївської, Одеської, Полтавської, Рівненської, Сумської, Тернопільської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Черкаської, Чернівецької, Чернігівських областей, міста Києва. Мобілізацію на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя здійснити з числа громадян, які в добровільному порядку висловили бажання бути призваними на військову службу, у тому числі шляхом прибуття до військових комісаріатів і військових частин. Третє. Мобілізація проводиться протягом 45 днів із дня набрання чинності цим указом.
Ми робимо, скажімо, основу мобілізації, в першу чергу, людей, які добровільно йдуть в армію, а також військових фахівців, які проходили службу в військовій армії, службу в армії. Безумовно, на дітей, яким 18 років виповнилось, ставка під час проведення часткової мобілізації не робиться.
В Одесі також відкрито пункти мобілізації до Національної гвардії України. Один з них знаходиться на Люстдорфській дорозі 7. Там реєструють добровольців віком від 18 років, тих, що не мають медичних протипоказань та судимостей. Бажаючих запрошують записуватись або відразу на службу за контрактом, або в резерв гвардії.
Верховна Рада України підтримала проект постанови про призначення Олега Наливайка головою Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Наливайко очолював Державний комітет з вересня 2009 до березня 2010 року.
Зупинили провокаційні штурми, зупинили провокаційні тиски на військовослужбовців військово-морських сил та повітряних сил Збройних сил України. Оце називається перемир'я. Зараз штурмів немає і тиску немає.
Вчора російські військові поставили ультиматум сім'ям військовослужбовців, тих, хто не погодився підтримувати владу Криму, про те, щоб з відділів прикордонної служби Чорноморське, Євпаторія та Севастополь всі виселилися повністю зі службових квартир, причому це стосується навіть тих квартир, які вже на даний момент приватизовані. Агресори дозволяють собі проводити безчинства, в тому числі по відношенню і до жінок, і до дітей.
Тут мы видим, что руководство России попирает все международные нормы. Если сообщество, международное сообщество сейчас не станет единым фронтом, это как зараза потом получит распространение в дальнейшем и в Европе, и в мире. Это очень опасная ситуация сейчас возникла в мире. Мы боимся, сегодня появилось выражение этнических чисток. Эти этнические чистки будут представлять из себя процесс выдавливания коренного населения из Крыма. Создать такие условия, чтобы оно покидало, я думаю, что свои родные места. Мы считаем, что на нашей стороне правда, и всю силу видим в правде. Но против военной силы сила правды оказалась недостаточной, да. Может ли Украина применить военные силы в данной ситуации? Она настолько небоеспособна оказалась, украинская армия, что мы на нее сейчас никакой надежды не возлагаем.
У Києві новини з кримського референдуму сприймають із гіркотою. В уряді заявляють, що віддадуть під суд підбурювачів сепаратизму і розколу держави, а на Майдані діляться своїми враженнями.
Вони заявляють, що була явка виборців дуже велика, хоча ніхто в це не вірить. Ніхто в це не вірить, як ми не віримо, так і весь світ не вірить, крім одної Росії.
Ну що далі? Я рахую, що не можна залишати наших кримчан одних наодинці. Ми будемо боротися з ними разом до самого кінця.
Спричинення такого конфлікту може перерости, ну, вже в більш широкого масштабу, а саме в війну, але це вже буде не війна України з Росією, а це вже буде війна, можна сказати, Третя світова.
Тим часом українські військові посилюють свою присутність поблизу села Стрілкове Херсонської області, де зайняли позиції російські солдати. Національна гвардія та СБУ взяли під охорону газотранспортну систему. Крім того, українська армія попередила вторгнення російських сепаратистів у 8 регіонів України. Про це заявив секретар РНБО Андрій Парубій. Вашингтон не визнає результати кримського референдуму. Євросоюз готує запровадити санкції проти Москви. Проросійські мітинги пройшли у південних та східних регіонах України. Добровільно здати зброю закликають правоохоронці жителів Одеської області. Вашингтон не визнає результати кримського референдуму і готовий запровадити санкції проти Росії. Про це заявив президент Барак Обама. Тим часом Євросоюз теж розглядає питання про санкції щодо Москви. Передбачається скасування саміту Росія-ЄС, який планувався в Сочі в червні цього року. У проєкті висновків Ради ЄС міститься заклик до Росії зупинити свою протиправну діяльність в Криму. Йдеться про нарощування російської військової присутності, а також відмову у доступі на півострів представників ООН та ОБСЄ.
We are also trying to send the strongest possible signals in our work
Ми спробуємо дати якомога сильніший сигнал сьогодні, а також пізніше цього тижня на саміті ЄС. Сигнал, який би дав зрозуміти, наскільки ситуація серйозна, але також і сигнал, що потрібен діалог, що має бути знайдено рішення, яке б дозволило зберегти територіальну цілісність України, а також зберегти гарні й міцні взаємини між Росією, Україною і Євросоюзом.
Ukraine and for the European Union.
В Одесі пройшла акція на Куликовому полі на підтримку кримського референдуму. Учасники висловили сподівання, що їм теж пощастить провести таке волевиявлення. Під час акції лунали проросійські гасла.
В той же час проросійські мітинги пройшли в Харкові та Донецьку. У Харкові активісти пікетували офіс просвіти. Саме там в ніч на 15 березня відбулась стрілянина, в результаті якої загинули двоє людей. Наразі мітингувальники вигукували «Фашизм не пройде» і «Харків, вставай».
Мы требуем главного баптиста страны, который не является.
У Донецьку теж мітингують під російськими прапорами. Активісти висловлюють підтримку кримському референдуму і вимагають провести аналогічний у Донецьку.
Нас Западная Украина никак не устраивает.
Устраивает Евросоюз, нас не устраивает НАТО. Мы туда никогда не стремились и никогда, никогда мы туда не пойдем. Мы за Россию.
Ніч у Донецьку минула спокійно, водночас з області надходять тривожні звістки. Там молоді люди з георгіївськими стрічками заблокували дві частини прикордонників у Маріуполі та Новоазовську. У самому Донецьку над офісом компанії, що належить новопризначеному губернатору Сергію Таруці, висить триколор, який проросійські активісти підняли після штурму будівлі. Штурм відбувся вихідними. Тоді мітингувальники захопили управління СБУ та прокуратури Донеччини. Під час нападів вони вимагали звільнення самопроголошеного народного губернатора Павла Губарєва. Новопризначений голова Чернівецької ОДА Михайло Романів після ультиматуму представників правого сектора та народної самооборони заявив про свою відставку. Активісти пригрозили йому, якщо він не піде, то вони оголосять безстрокову акцію протесту. Мітингувальники звинуватили губернатора у співпраці з минулою владою. Романів був призначений 15 березня і 17-го лише встиг провести ранкову нараду в облдержадміністрації.
Вони абсолютно не носять в собі підґрунтя, і я вважаю, що це загальні слова, які нічим не обґрунтовані. Я готовий для того, щоб коли конкретні факти будуть зафіксовані, показані, що я причетний до корупції, чи я причетний до якихось злочинних схем, чи ще чогось іншого. А так огульно, ти з кимось колись працював, ну це.
В Одесі бюджет зазнав серйозних втрат через низькі збори за землю. Про це заявила начальник управління фінансів облдержадміністрації Марина Зінченко під час апаратної наради. За її словами, після перевірки всіх міст та районів області було встановлено, що з оренди землі лише в Одесі з 88 мільйонів гривень було недоотримано 70 мільйонів, 16 мільйонів в Комінтернівському районі та 1,5 мільйона гривень в Біляївському.
По плате за землю на общую сумму 88,1 миллионов гривен. Львиная доля – это аренда земли в городе Одессе 73 миллиона гривен, Коминтерновский район 16,3 миллиона гривен, Беляевский 1,5 миллиона, Килийский 600 тысяч гривен. Также не возмещены потери сельхозхозяйственного и лесохозяйственного производства и недополучено в местные бюджеты 5,2 миллиона гривен по аренде водных объектов местного и общегосударственного значения. Кроме того, самовольная разработка песчаных карьеров без разрешительных документов скрывает большие резервы бюджета по плате за недра, которые сложно даже рассчитать из-за отсутствия контроля за использованием этого вида природных ресурсов.
Отметить, что у нас по многим именно районам, то, что отмечала Марина Анатольевна, в частности по Одессе, завышена доходная часть, что приведет к неисполнению бюджета. То есть я понимаю, под какие-то мероприятия специально завышали доходную часть для того, чтобы включить их в бюджет. Поэтому необходимо будет пересматривать эти положения. И резерв, то, что сказали, мы действительно находимся в контакте с налоговой, это аренда земли. Где-то порядка вот потери, то, что было озвучено только по одной Одессе, 70 миллионов гривен.
Найчастіше орендарі не платять за землю свідомо, збільшуючи строки укладання договорів на землю. Наразі ситуація на контролі Одеської облдержадміністрації. Добровільно здати зброю закликають правоохоронці жителів Одеської області. Міліція разом із представниками громадськості проводять профілактичні бесіди з одеситами на цю тему. Допомогти міліції погодився колектив товариства мисливців та рибалок. Кажуть, завдяки спільним зусиллям вдалося переконати шістьох жителів Суворовського району Одеси добровільно здати зброю.
Совместно с работниками милиции проводим профилактические беседы там, по добровольной сдаче оружия, боеприпасов.
Міліція нагадує, незаконне зберігання вогнепальної зброї, боєприпасів, вибухових речовин і спеціальних засобів карається законом України.
В случае добровольной сдачи огнестрельного оружия, которое хранится без соответствующих документов, граждане освобождаются от уголовной ответственности. В настоящий момент в Суворовский райотдел милиции сдано 4 газовых пистолета и 2 охотничьих гладкоствольных ружья.
І це були всі новини. Більше на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Телефонуйте, якщо у вас є власні гарячі новини. Побачимось.